Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружня ми сім'я. І на цьому тижні ми поговоримо про сім'ю. Ми згадаємо професії ваших батьків. Також познайомимося з професією двірника і допоможемо йому. Зробимо аплікацію мітли. А також познайомимося із гарними птахами, лелеками. Лелеки – це символ сімейного щастя. Діти, у вас у всіх є друзі. Ми разом відсвяткуємо Міжнародний день дружби і зробимо в подарунок друзям цукерки. В сім'ї мають всі турбуватися одне про одного. Давайте допоможемо батькам і приберемо іграшки. Я розкажу вам, як це зробити правильно. А ще ви послухаєте казку про мильну бульку і ластівку. І ми намалюємо мильні бульки для зайчика. Тож починаємо наш тиждень сім'ї.